У німецькій мові наголос і порядок слів відіграють ключову роль у формуванні змісту речення. Одне з найпоширеніших правил – це розташування дієслова на другому місці, незалежно від того, яке слово стоїть на початку. Саме позиція перед дієсловом часто визначає, на чому акцентується увага у висловлюванні. Наприклад, якщо на першому місці стоїть підмет, то речення має нейтральний наголос, а якщо інший елемент, він стає тематичним центром. Розуміння цих принципів допомагає не лише правильно будувати речення, а й ефективно виражати власні думки німецькою мовою. У цьому розділі розглядається, як зміна порядку слів у реченні впливає на акцент і сприйняття висловлювання. Наприклад, нейтральний порядок слів передає загальну інформацію без виділення окремих елементів. Якщо акцент зробити на об'єкті, саме він стає центральним у повідомленні. Акцент на часі, навпаки, підкреслює момент або тривалість дії. Таким чином, навіть використовуючи ті самі слова, можна змінити акцент і створити різне емоційне забарвлення речення. Детальний розбір дивіться в статті, посилання в коментарі.